Уявіть, електрика без жодних дротів, що долає кілометри. Майбутнє енергетики настає просто зараз. Військове агентство DARPA зробило величезний прорив. Успішно передано понад вісімсот ватт потужності на відстань у вісім цілих шість десятих кілометра. Ідея бездротової енергії існує ще з часів Ніколи Тесли, але передавати її на такі великі відстані досі було вкрай складно. Зараз DARPA розвиває програму POWER. Її мета – миттєво доставляти енергію туди, де вона потрібна, на поле бою чи в зони стихійних лих. В останньому експерименті у Нью-Мексико лазерна система тридцять секунд передавала понад вісімсот ватт. Схема така: світло проходить через отвір приймача, відбивається дзеркалом і перетворюється на електрику сонячними батареями. Хоча ефективність зараз близько двадцяти відсотків, технологію планують масштабувати, наприклад, для живлення безпілотників. Це справжня революція. Як швидко бездротова передача енергії стане повсякденною реальністю?